Доброго всім здоров'я. Сьогодні прийшов ось нам такий інкубатор Теплуша Євро вісімдесят вісім. Це вже четвертий наш інкубатор. Починали ми ще, був шістдесят третій, потім сімдесят другий ламповий, сімдесят другий прошка. А тепер ось Євро вісімдесят вісім. Сразу хочу висловити велику подяку Михаїлу, який подарував нам такий прекрасний інкубатор, річ, яка в сільському господарстві необхідна, коли тримаєш хоч якесь, але своє хазяйство. Ну і почнемо розпаковочку, подивимося, що там, до чого, як. Так. Знаружи корпус бачу сразу пінопластовий, а внутрі, походу, так, кришка, регулятор вологості, провітрювання. Блок керування має два входи для підключення, я так розумію, це один від акумулятора, один від сіті двісті двадцять буде працювати він. Включення поворотів лоточків, а, і позначка регулятор температури. Два віконця смотрові. Внутрі, що тут? Турбо, турбовентилятор. Це вихід для підключення лотків. Датчик температури. О, датчик вологи є. І нагрівач теновий. Внутрі корпус пластиковий. Есть. Так, що тут у нас дальше? Бутилочка для наповнення води в лоточки. Автомат лоточки, пластикові лоточки під яйця. Можна перепелині окремо ставити, можна так. Скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть лоточків. Ну.
Є ще отака коробочка тут. Наверно, ще щось цікаве. Ага. Тут теж лоточки, але трошки другі. Ось такого виду вони такі самі, тільки чорні. Це теж під яйця. Так, далі у нас інструкція з експлуатації. Ага. Сам блок живлення. Такий виход. дванадцять вольт. Ага. Такий шнур живлення від акумулятора сразу. Такий прайс-листик уложений. Ну і чудово. Так. Угу. Лоточки під низом. Ага, внутрі корпус пластиковий вже. Перекривається такою решіткою, тобто вже виводний коврик не потрібно. Лоточки знімаєш, яйця вилажуєш вже без коврика. Ага. Тут, я так розумію, наливається водичка для влажності. Двигун автоповорота знаходиться тут ось. Знизу отвори для вентиляції є. І також ага, уровень води дивиться. І, мабуть, долив. Вони повинні продуватися. Ну, зараз. Угу. Ну, не дуються, мабуть, десь отвора немає. Угу. Я так розумію, тут десь повинні бути отвори. Ну, їх немає. Ну, то не біда, зробимо. Зроблю сам. Ну, от таку річ нам подарував власник виробництва. Інкубатор Теплуша євро вісімдесят вісім. Ми вже довго, довгий час користуємося такими інкубаторами фірми Теплуша. Тому рекомендую. Ще раз дякую Михайлу. До побачення.